Пацани, привет.
Привет всім.
Короче, загнали ми цього рогалика в хату, нахуй, щоб ніхто не спиздив, блядь. Все, ця гнида малолетня стоїть.
Угу.
Це ще одна нахуй.
Видовбало воно сані мозги.
Їбалася ця катушка в рот нахуй. Короче, ну, работає, работає, то работає, буває, не работає, хуй я знаю. Мы летом буде работать, а пока що нахуй куплю краску, то будем красить його, потом, блядь, мотора придеться ще знімати. Може. Це не точно. Ну, блядь, просто так хай буде нахуй. Просто пластик покрасить, де. А ще у нас є така вот водичка.
Ого!
Така водичка, до ще водичка, цілий бетон нахуй, до ще водичка в чайнику гріється. Зараз побачимо, чи повний бак.
Так це не наша удочка, це дідова. Треба її діду подарити.
Єбать, пустий бак.
А вон нам літру бензина.
Не бак пустий.
Пустий?
Да.
Хіба? А ну-ка.
Пустий бак, пізда.
А ну-ка. Єбануться!
Все, завтра не будемо.